П'ятниця. Підводимо підсумки тижня. Якщо будуть якісь запитання, пишіть, будь ласка, мені в коментарях, залюбки на них відповім.
Сьогодні у нас з вами середа.
Надсилаю вам посилання і починаємо сьогоднішній огляд.
Надсилаю вам посилання.
Так, посилання є, огляд е, починається. <clears throat> Макропоказники. Дуже цікаво, дуже цікаво, що е, сьогодні у нас мали вийти дуже важливі макропоказники, які стосуються рівня безробіття, нон-фарм і середньогодинкова заробітна плата. Але, що цікаво, вони перенесли його ще на початку тижня, його на наступний тиждень, перенесли вони його аж на п'ятницю, тобто на цілий тиждень пізніше. Тобто я гадаю, що ще трішечки дадуть можливість підрости вгору, а потім на цих поганих новинах ми підемо в корекцію. Але по, по черзі. Джолтс вийшли класні, шатдаун відбувся, ринки пішли вгору, тобто позитивно відреагували. Два попередні шатдауна було все те ж саме, ринки реагують позитивно, а потім коригуються на двадцять відсотків вниз через кілька тижнів. Тому ейфорії треба бути трішки уважнішим з цією ейфорією. Так, ставку планую знижувати на двадцять п'ять базисних пунктів двадцять дев'ятого жовтня. Ліквідувало зараз більш ніж сто сорок вісім тисяч трейдерів, більше зараз е, шортисті, досі ще страждають. Спотові і ті еф bitcoin плюс два і два мільярди доларів, спотові ethereum і ті еф плюс один нуль шість мільярдів доларів, тобто дуже-дуже позитивні зараз притоки. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на канал. Якщо вам цікаво більше аналітики, підписуйтесь на мій канал Telegram, курс для новачків, який починається в понеділок. Вчора він стартував, але в понеділок починається основна програма. І наш сайт аналітичної платформи. Так, давайте тепер проаналізуємо технічні показники по активам, що у нас є цікавого. Почнемо ми з Нікей. Нікей перформить, рухається в бік сорока семи тисяч пунктів, можливо, але я очікую, що тут продавці себе все ж таки проявлять. Європа ще поки що зростає в бік тисяча шістсот сімдесят пунктів, сімсот двадцять десь в цей бік будемо очікувати. DXY намагається пробити підтримку, рухатись вгору. Нагадаю, що якщо DXY буде пробивати і рухатись вгору, то це буде корекція для бітка і для ес енд пі. ес енд пі поки що також перформить і робить свій, свій А Т Х установлює. Не кажу, що тут зараз шорт розвертатися, але я б тут був би дуже-дуже-дуже уважним. Мета. Ще двадцять п'ять відсотків позицій прикрито, залишилось двадцять п'ять відсотків позиції. Стоп я ставлю ще нижче в плюсовий, <coughs> плюсову беззбитковість.
По, е, решта двадцять п'ять відсотків по сімсот доларів або ж в плюсову беззбитковість. Половина закрита була тут, ще двадцять п'ять відсотків тут, а решта закриється при останньому take profit. Netflix, стоп ставиться в беззбитковість, половина позиції закриється при досягненні тисячі ста тридцяти пунктів, тут трішки не вистачило, але стопи вже в беззбиткову точку. Тесла, хочеться торгувати і хочеться і шортити, але мені потрібно, щоб вийшли новини п'ятнадцятого жовтня, потім вже буду дивитися. Apple у мене без позиції, Amazon також, Nvidia також, Google також, Microsoft також. Пшениця намагається повернутися в бік п'ятсот двадцять п'ять доларів, золото ще досі перформить. Таргет ми поставили чотири тисячі пунктів, будемо дивитися в цю зону і десь тут вже будемо дивитися в бік того, щоб почалась корекція. Євро-долар. Скоріш за все, буду очікувати рух вниз в бік один чотирнадцять. U S D T рухається вниз, сказати щось про розворот ще рано. Можемо піти ще в бік чотири двадцять два, протестити цей рівень і потім вже побачити якийсь рух вгору і корекцію по ринку. U S D C. Дійшли до дуже важливого рівня один вісімдесят три, один вісімдесят два. Попередні рази тут відбувалася реакція і ми рухались в зворотньому напрямку. Є можливість, що також тут буде якийсь відкат, можливо, в бік один вісімдесят дев'ять. Альткоїни. Також A T H, дуже високі вже показники по цінам. Можливо, тут ще побачимо реакцію продавців, трішки відкоригується, і потім вже більш сильний рух вгору. Альткоїни не пішли далі на продовження корекції, тому ця ідея актуальності мало в цій ідеї. Домінація bitcoin однозначно буде рухатися вниз. <clears throat> Ефірівська. Ну, якщо закриється ось такий паттерн, це доджі, то можна побачити, що рух в бік дванадцять і п'ять, дванадцять і чотири. Others намагається утримувати, але, скоріш за все, ми побачимо повернення ось сюди на рівень сім сорок вісім, сім сорок дев'ять і потім вже рух вгору. Тому, здається, не зможуть втримати цей, ем, цей рівень, тому це буде не актуально. Рівень втримати не зможуть. Bitcoin. По bitcoin прийшли ми в діапазон сто двадцять тисяч доларів, зняли дуже багато ліквідності, яка тут була. Ще більше ліквідності залишилось під рівнем сто п'ять сто сім тисяч доларів. сто п'ять сто сім. Дуже багато тут ліквідності в цій, в цьому діапазоні е, залишилось. Тому було б непогано все ж таки її зняти. Ефір. По ефіру дуже цікаво. Побачили таку шпільку. Це дуже часто розворотна конструкція, тому можна побачити зниження в бік чотири двісті, чотири сто.
bnb е, новий A T H, Solana е, пробили хай. Ondo, AVAX. Дуже багато зараз конструкцій такі, що можна продовжувати корекційний рух, тобто сильний відкат з можливістю продовження свого корекційного руху. Тому тут треба буде, треба бути дуже і дуже уважним. Так, давайте подивимось, можливо, у вас є якісь запитання, залюбки на них відповім. Якщо запитань не буде, то буду закінчувати сьогоднішній ефір. Попереду у нас з вами вихідні, треба трішки відпочити і почати вже новий торгівельний тиждень. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайку, пишіть запитання, якщо вони є. Якщо питань немає, тоді завершу сьогоднішній ефір. Якщо я завершу ефір, а питання у вас будуть, просто пишіть в коментарях, я обов'язково на них відповім. Так, все. Дякую вам за вашу увагу. Тоді всім бажаю гарного дня і на зв'язку всім па-па.